Ми привезли пральні машинки, ми привезли мікрохвильові печі, привезли білизну, те, що найбільше потрібно. Я думаю, що ми поговоримо з паном головою військово-цивільної адміністрації і окреслимо більше, що, які є потреби, і будемо в цьому напрямку працювати.
Дуже дякую нашим партнерам «Карітас Україна», «Карітас Маріуполь».
Мы работаем уже была зона
Це дуже велика допомога нашому, нашій громаді.
работала
Ну, по-перше, це шелтер для внутрішньо переміщених осіб, який тимчасово буде зупинятись як транзитом до чотирьох діб.
мы оказывали
Ми дружимо давно з, з «Карітас Україна». Це дуже надійні партнери. Надіємося на плідну співпрацю.
Дана допомога, яку сьогодні ми отримали, це теж дуже важливо, вона якраз і буде забезпечувати комфортні умови для внутрішньо переміщених осіб.